Слухай, в мене є ідея. Нарешті. Давай зробимо свій мільйон. Вирощуємо коноплі, збираємо врожай, продаємо, і ми мільйонери, як в фільмі «Трафік».
Так. Так. Ти смієшся? Нас посадять. Це ж Україна.
Та ну слухай, я ж не пропоную тобі, не пропоную тобі торгувати травою.
Коноплі заборонені. А що?
Ми будемо робити з неї їжу. От дивись.
В сенсі.
Ну от дивись. От все це.
І що, ти хочеш сказати, що це зроблено з коноплі?
Так, от дивись, це сир, це соуси, це торти, це трюфелі, це халва.
Не вірю. Не вірю. Це так смачно. М-м-м.
І все з коноплі. І знаєш що?
Говори, говори, тому що я просто
Не пре, а гроші приносить. <laughs> Дивись сюжет.
дуже, дуже смачно.
Ви думаєте, цю коноплю курять? А ні. Ця рослина абсолютно не наркотична. З неї виготовляють одяг та продукти харчування. Завдяки неї утеплюють будинки. Ба більше, її використовують при виготовленні автомобілей та літаків. Завдяки цим тридцяти гектарам коноплі можна врятувати від онкозахворювань життя багатьох тисяч людей. Окрім того, коноплю використовують.
При хворобі Паркінсона, атеросклерозі, при захворюванні нирок, також як один із методів зняття посттравматичного синдрому, обезболюючи.
Цю поістині унікальну культуру вирощують тут, в Глухові. Адже, за переконаннями міського голови Мішеля Терещенка, кращих умов для конопляної промисловості годі й шукати.
У нас идеальная земля, люди здесь э, очень любят работать. Здесь для бизнеса очень положительно.
Нащадок відомих меценатів Терещенків майже десять років тому приїздив до України з Франції і вклав кошти в ось це зелене золото.
Если мы говорим э, по длинного волокна, это может быть до двух тысяч евро, да, за, за тонн. Если это эм, э, короткие волокна, которые, например, для технических э, использования, как автостроительство, это около пятисот-шестисот евро за тонн.
Хоча вже півтора року, як Мішель Терещенко полишив бізнес, однак його Десналенд продовжує набирати обертів. Виробництво волокна розпочинається із того, що велетенські рулони коноплі завантажуються на перший етап обробки сировини.
Работает мялка, мнется волокно через ряд трясилок, идет подготовка, дозирование определенного слоя. И на выходе мы получаем уже готовое конопляное волокно.
Розвивається конопляна галузь завдяки Інституту луб'яних культур.
Мы занимаемся селекцией, размножением, мы занимаемся технологическими вопросами выращивания, мы занимаемся технологией переработки, мы занимаемся также технологией э, уборки.
Наші сорти визнані найкращими в усьому світі.
Каждый наш сорт является брендом. Например, сорт ЮСО тридцать один, который создан еще в девяностых годах прошлого века, этот сорт на сегодняшний день Распространен практически во всем мире, и он признан как один из лучших сортов.
А все розпочинається з лабораторії селекції. Ось вони, справжні конопляні ясла.
Ми пророщуємо е, насіння в стерильних умовах. Далі е, беремо е, черенки із пророслого пагона і з бічних черенків вирощуємо нові рослини. Нові сорти виводять в зв'язку з потребами виробництва. Які потреби виробництва, чи це волокно, чи це насіння, чи це лікувальні властивості.
А ось так же безпосередньо в полі здійснюють відбраковування коноплі. Рентабельність ненаркотичної культури надзвичайно висока.
Если выращивать на семена и на волокно, то двести процентов.
А якщо вирощувати коноплю в медичних цілях, то...
С одного гектара можно получать порядка ста сорока тысяч долларов.
Юрій Колесник, засновник фермерського господарства «Екосвіт», точно знає, як зробити бізнес на коноплі.
Сыр из конопли э, в таком формате – это полноценный заменитель тофу, поскольку он абсолютно не содержит э, животных жиров, это чисто растительный продукт. Э, его не производит никто в мире.
Навіть світовим зіркам конопля до вподоби. Співачка Мадонна має особливу дієту. Раз на тиждень вона обов'язково харчується тільки насінням коноплі та льону. Компанія виготовляє такий продукт, конкурентів якому взагалі немає не те, що на українському, а й на світовому ринку. Це і очищене конопляне насіння, вартість якого сто десять гривень, і насіння для пророщування за сто п'ятдесят гривень, протеїн за сто десять гривень, олія конопляна за сімдесят п'ять. І за досить демократичну ціну можна придбати муку, висівки та сіль. Всі ці продукти містять омега три, омега шість та омега дев'ять, які надзвичайно корисні для нашого здоров'я.
Все это мы будем сегодня использовать при приготовлении нашего питания.
Навіть звичайний овочевий салат, приправлений конопляною сіллю та насінням, буде вам смакувати абсолютно по-новому. А морозиво з конопляним протеїном взагалі що зі світу фантастики.
Сейчас мы будем делать конопляные трюфеля. Для этого мы берем бисквит, включаем мясорубку и перемалываем мелкую крошку. Мы добавляем сливочное масло и начинаем лепить, как из пластилина.
І після цього їх потрібно покласти до холодильника, так?
Да, для того, чтобы они остались круглые и сохранили свою форму, они должны чуть-чуть подмерзнуть.
І через скільки годин вже можна їх куштувати?
Вы можете их э, охлаждать долго, либо же поставить в морозилку на пять минут.
Ми бажаємо, щоб кожного на столі були такі конопляні смаколики. Ну що ж, смачного!
Смачного!
Один мій знайомий переїхав до Сполучених Штатів і працевлаштувався продавцем конопель. Він їх пестить, лелеїть, а потім продає, причому абсолютно легально. Які ж коноплі можна вирощувати в Україні і взагалі чи вигідно це робити як бізнес? Ми розпитаємо у Юрія Колесника, власника і засновника ферми «Екосвіт», та у Маринченка Ігоря, науковця, директора Інституту луб'яних культур. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, чому в одних країнах коноплі абсолютно легальні і чому в Україні все це заборонено?
В Україні зупинився розвиток коноплярства. Якщо у шістдесятих роках, коли була прийнята конвенція ООН про заборону вирощування конопель в усьому світі, Україна виступила проти цієї заборони, почала свої роботи щодо створення сортів конопель, які не вмістять наркотичних сполук, і з успіхом інститут цю роботу виконав, і із Глухова пішов розвиток коноплярства в усьому світі.
Давайте тепер запитаємо у Юрія, як йому спала на думку така ідея.
Я очень долго прожил в Чешской Республике, и именно в Чехии узнал о том, что у нас есть Институт лубяных культур Глуховский. Вернулся сюда, мы посадили в две тысячи шестом году конопли. Я увидел свою нишу в формате питания. Я подобрал все оборудование, выстроил всю цепочку.
Какой объем рынка?
У нас, к сожалению, рынка нету. Вот если оценивать его реально, рынка нету, мы его сами закрываем. В принципе, на один гектар этой площади должны захотеть как минимум пять конечных корпораций, то есть начиная от чая и заканчивая мазями из корней конопли. Тогда это идет экономика.
Если рынка нет, но есть некие объемы производства. Какие они сейчас в Украине? То есть какие объемы посевов сейчас, ну, легальных?
Якщо в дві тисячі дванадцятому році в Україні ми мали посівів близько трьохсот гектарів, то у дві тисячі шістнадцятому році ми мали три з половиною тисячі гектарів посівів.
Так.
Це друге місто в Європі за площами посіву.
Угу.
Тобто більше України сіяла тільки Франція.
Для того, аби все це запрацювало, що потрібно?
У нас на сьогоднішній день люди повинні достати свої кошти, які вони заробили вже на якомусь бізнесі, і вкласти в коноплярство.
Мишель Терещенко, как он участвует в э, работе конопляного бизнеса?
Я думаю, що як він складе свої повноваження як мер, він повернеться в цю галузь більш, більш серйозно як бізнесмен.
Як бізнесмен?
І я думаю, що він допоможе Україні розвивати цю галузь.
Що б ви хотіли сказати українцям, аби е, популяризувати свій бізнес власний?
Надо меняться, надо есть коноплю, это здоровье нации.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що з коноплями в Україні все буде ось так.